Святкування Нового року ми не уявляємо без новорічної ялинки або сосонки. Цьогоріч державне підприємство «Коростенське лісомисливське господарство» планує реалізувати 4 тисячі новорічних дерев. Новорічні ялинки для потреб мешканців Коростенщини вирощуються у п'яти лісництвах підприємства – Бахівському, Омельянівському, Турчинецькому, Ушомирському та Шершнівському.
На 2012 рік державним підприємством «Коростенське лісомисливське господарство» заплановано заготовити та реалізувати 4 тисячі штук новорічних ялинок та сосон. Ну, споживачами, <clears throat> основними споживачами являються це гуртові споживачі, які закупляють новорічні сосни і ялинки для реалізації на ринках великих міст. Це Київ, Донецьк, Одеса і так далі. Також державним підприємством проводиться реалізація ялинок у місті Коростені. Також реалізація проводиться ялинок в кожному із п'яти лісництв нашого підприємства.
Всі новорічні деревця, як і торік, продаватимуть зі спеціальними чипами, що містять інформацію про походження товару. Бірка виготовлена із пластику, на неї занесені дані про область і підприємство, де була вирубана дана ялиночка чи сосонка.
Турчинецьке лісництво щорічно заготовляє приблизно 800 штук новорічних ялин та сосен. Для того, щоб новорічна ялинка потрапила до споживача, на протязі 5 років ми проводимо за ними як догляд. Всі новорічні ялинки заготовляються на спеціально створених плантаціях новорічних ялинок. Також на протязі цих 5 років проводиться догляд за ними. Всі новорічні ялинки, які підлягають реалізації, обов'язково проводиться маркування. Тобто до кожної ялинки прикріплюється чіп, завдяки якому можна буде оприділити, де була зрубана, ну, новорічна ялинка чи сосна. Реалізація новорічних ялинок без чіпування чи не проводиться.
Зазвичай у передноворічний період наноситься значна шкода лісу незаконним вирубуванням молодих хвойних насаджень, зазначають лісівники. До того ж, сьогодні під снігом важко розгледіти, якою буде лісова красуня, коли її зрубали. Тому у передноворічний період охорона лісу проводиться у посиленому режимі.
В передноворічний період охорона хвойних насаджень проводиться лісовою охороною нашого підприємства в посиленому режимі. З цією метою проводиться сумісно з працівниками міліції, екологічної інспекції рейди по лісових масивах нашого підприємства, а також по місцях збуту. Середня ціна реалізації <clears throat> наших новорічних ялинок залежить від висоти. Ну, приблизно середня ціна буде 35 гривень. Штрафні санкції передбачають за незаконне зрубування новорічних ялинок – це накладення штрафу на громадян від 5 до 10 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Тобто це на сьогоднішній день від 85 до 170 гривень. Окрім цього, за кожне зрубане деревце Сплачується шкода. На сьогоднішній день вона складає 197 гривень і 47 копійок. В цілому за незаконно зрубану ялинку порушнику прийдеться сплатити біля 300 гривень. Неважко порахувати, що набагато дешевше буде придбати законним способом дану ялинку.
Отже, живу новорічну ялинку від державного підприємства «Коростенське лісомисливське господарство» можна буде купити на вокзальній площі, біля центрального ринку по вулиці Жори Кудакова, на площі Комсомолу, на військовому містечку та біля магазину номер 44 по вулиці Мельника. Не купуйте ялинки у браконьєрів, закликають лісівники. Вартість новорічного дерева від державного підприємства буде коштувати вам дешевше.